Друзі, всім привіт! Вирішив порибалити сьогодні на такій невеличкій річці. Це не річка, це вон катакомби і це огорожа водна. Зібрав отаку штучку, зробив. Хочу спробувати на неї порибалити. Холодно дуже, але спробувати хочеться. Ну, цікаво. Взагалі цей спінінг, звичайно, не для неї. Ну, а так працює добре. Вона сама важить 21 грам майже. Ну, з гачками то точно 21. Плюс я додав вантажик 5 грам. А спінінг в мене до 21 ріобі. Ну, він не дуже боїться перегрузу, але вкладуватися на забросі не варто. Зараз тут спробую. Взагалі тут щука є, але крупна клює дуже рідко. В основному мілка. А за тими спорудами є ще такий самий канал, він глибший.
Там я 2 грудня зловив щуку більше 2 кіло. 200, здається, щука була. Так, 210. А перед нею була щука кіло 600 з копійками, не пам'ятаю вже. Холодно, дме вітер, але бажання рибалити не відпадає. Треба спробувати покласти на дно таку рівномірку зі звоєм. Так. Ще так. Взагалі я йшов випробувати, просто випробувати приманку. Фу. Вітер дує в морду. Неприємно. Звичайно, якби щось клюнуло, то я був би задоволений.
Можна було б спробувати, звичайно, на каналі. Там більше шансів на таку приманку зловити. Але і більше шансів її відірвати до того, як ти щось зловиш. Перейшов на інше місце. Попробую покидати тут. Також трава чіпляється. Таке місце, що також щука є. Принаймні я тут ловив не одну. Не тільки я. Ну, всякого сміття багато. Гілки, камиші. Ось вам покльовка. Нарешті. Така гарна щучка. Навіть залікова. Заспокоїлась. Така ось гарнюня.
Скільки її тут, ну ось. Я не брав з собою ваги. Ні ваги не брав, ні рулетку. Ось вона. В яких букашках, черв'яках, піявках стоїть. Ось. Іде підростати. Ось вона стала і стоїть. А вона за траву зачепилась, пішла. Ну, клас! О, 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 пішла. Красуня. Фух. Ну хоч так розловилась. Це вже друга щучка. Одну я не зняв. Камера виключилась. Ця побільше. Що ж, продовжуємо. Так. Спробуємо з цього місця. Під той берег покидати. Це тільки вітер боковий. А взагалі дві рибулі я зловив. Одну зняв на відео, іншу ні. То вже добре. Хоч так. Ах ти, була покльовка.
Есть. Може, зійде? Ні. То прийдеться руки вимазувати. Ну, такий щупачок. Длинненький, але худий. Пішов. Раз. Так, напевне, піду я на ту водойму, на мілкішу. Там ще трохи покидаю та поїду додому. Їсти вже хочеться. Та чайку попити, я з собою нічого не брав. Не хочеться тягати. Мені тут недалеко. На машині 5 хвилин та я вдома. Добре. Піду там ще трохи половлю. Так, все, сумку забрав. Ще там закинув кілька разів. Нічого не було. Зараз іду на край до дороги. Ще там спробую декілька разів закинути, то буду їхати додому. Їсти вже хочеться. Дуже. Не знаю, знімати буду, не буду, тому всім до побачення. До наступної рибалки. Якщо рибка буде, то покажу. От, а саму рибалку вже знімати не буду. Все, всім пока. А ось іще одна на наступному закиді.
А? Зійшла. Не страшно. Невеличка. Сподіваюсь, вам її було видно. Так, взагалі як камера вимкнена, клює краще. <laughs> Так, все. Завершую риболовлю. Всім ні хвоста, ні луски. Бережіть себе та близьких.